Йду, не йду, йду, не йду. Знаєте, пам'ятаєте цю історію, да, в 2019 році, коли всі чекали рішення від Володимира Зеленського, і він так, затьмаривши собою на Новий рік Петра Олексійовича, у новорічному привітанні сказав, що він йде в президент. Ну, схожа історія зараз тепер відбувається симетрично, дзеркально відносно Володимира Зеленського, і ось вже інформація від Залужного. Залужний готується залишити посаду посла у Великій Британії 4-5 січня та повернутися до Києва. Це радіо НВ з посиланням на свої джерела. Ну, наслужився Валерій Федорович у Великій Британії. Напевно, у Великій Британії вже немає чого ловити. Історія повернулася трішки іншим боком. Можливо, були домовленості з британцями про те, що через Валерія Федоровича буде багато йти допомоги для продовження війни в Україні, для ведення війни, для оборони. Але прийшов Дональд Трамп. Прийшов Дональд Трамп, і Валерій Федорович, напевне, не зорієнтувався, куди потрібно їхати. Ну, так буває, знаєте, коли ти в політиці тільки з учора, то ти можеш не зорієнтуватись, куди їхати. Ну, зрозумів, що їхати треба не в Кенію чи в Камбоджу, а в Британію. Але проблема в тому, що Британія, вона почала втрачати свої позиції відносно України після приходу Дональда Трампа. Коли Байден був президентом Сполучених Штатів Америки, то Британія була таким концентратором сил, передачі енергії, грошей, допомоги і так далі через Польщу, далі до України. А тепер подивіться, коли Трамп став президентом, що Британія, що Польща не просто втратили свої позиції, вони навіть почали певним чином агресувати. Польща взагалі погрожувала зупинити будь-які там трансфери і будь-який транзит неодноразово. Повернулась вже знову до Волинської різні. У них от якась така історія, якщо не знаєш, що говорити, говори про волинську трагедію. Британці, там Стармер взагалі не відсвічують, і Валерій Федорович зрозумів, що, напевно, все ж таки позиція посла в Британії, вона прикольна, але вона безтолкова. Безтолкова, бо немає звідти інформаційних приводів. Ти, якщо і звучиш з Британії, то тільки або коли книжку нову анонсував, або коли хоч українцям розповісти, що вся військова наука, вона в Російській Федерації. Це у Валерія Федоровича в інтерв'ю було. І ось Валерій Федорович, напевне, послухав мої відео, де я рекомендував йому неодноразово, це зараз сарказм, звісно, що вони нікого не чують і не слухають. Так ось я Валерію Федоровичу вже рекомендував полишити оцю посаду, приїжджати до України і позиціонувати себе як певну політичну силу. Тоді українці будуть розуміти, хто йде на вибори, потрібно українців прокачувати, потрібно виступати постійно, потрібно заяви робити голосні і так далі. Тобто, сидячи в лондонському окопі, після історії з захищеною дисертацією, якоюсь книгою про щось там, і з книгою «Залізний генерал», де перша теза написана «Я останнім полишу Київ», і сидіти при цьому в Лондоні якось все отак, логіка викривлена повністю. І ось Валерій Федорович хоче повернутися, нібито хоче повернутися до Києва і розпочати, напевне, активну політичну діяльність. Причому джерела радіо НВ повідомляють, що за інформацією співрозмовників йому пропонували різні варіанти від посади прем'єра до голови Офісу президента. Але тоді зацікавленості він не виявив. Ну, а для чого виявляти зацікавленість, коли тобі одразу пропонують посаду прем'єр-міністра України або голови Офісу президента? Ну, по-перше, мені страшно собі уявити, щоб Валерій Федорович став прем'єр-міністром України. Що робити там людині, яка ніколи ніде ні разу з економікою не зв'язувалась, а посада прем'єр-міністра – це в першу чергу господарник, який економіст, який розбирається в фінансових, господарських питаннях, і посада прем'єр-міністра – це як посада завхоза, без нього нічого не буде. Ви можете там великі, великі промови штовхати, але якщо у вас банально не буде води, газу, світла, продуктів і так далі, то вся оця ваша історія, вона швидко дуже завершиться. Як можна так безвідповідально пропонувати, я так розумію, вже політичному конкуренту посаду прем'єр-міністра, мені невідомо. Голова Офісу президента, ну теж така історія, Залужний генерал, що буде розбиратися з справами Офісу президента, що там буде слідкувати за тим, щоб секретарі, секретарки вчасно на роботу приходили, та розставляти гостей, та слідкувати за тим, хто що чим харчується, коли приїжджають делегації, ну це бред насправді. А вся спроба домовитись з Залужним полягає тільки в одному. Слуга народу хотіла б мати Залужного, очевидно, в своїх редутах, бо Залужний легко перетягує на себе ну, підтримку військових. Не скажу, що всіх, далеко від повної тотальної підтримки Залужного є військові. Є ще деякі військові, яких, зверніть увагу, ніхто не підсвічує. І на Валерії Федоровичі ніби отак фокус військовий зійшовся. Звісно, що підібрали б необхідних військових, командирів, все було б дуже гарно, антураж був дуже гарний. Але Валерій Федорович, напевно, хоче зіграти свою гру. І отут виникає питання, а може Залужний грати свою гру, чи це певний фейк?
Ну, як на мене, моя точка зору, Залужний сам по собі грати в цю гру політичну не може. Я поясню чому. Перше, найважливіше, будь-який громадянин, а журналісти обов'язково запитають, бо Залужний не президент, це до Зеленського там певні питання не ставлять йому сьогодні з різних причин. А у Залужного будуть точно запитувати і розносити його. Ну, от перше питання, на яке Залужний не зможе знайти відповідь: звідки гроші? От звідки гроші на вибори? Адже ми розуміємо, що починаючи від постів в Telegram-каналах, завершуючи участю в різних передачах, білбордах там і так далі, все це потрібні гроші. На все це потрібні гроші. І соціологи, і маркетологи, і іміджмейкери, і одяг, і подорожі, і штаби, і люди. На все це потрібні гроші. Ми рахували, що для того, щоб претендувати на посаду президента, потрібно від 100 до 500 мільйонів доларів. Тому що Україна велика і все це потрібно покрити. І отут виникає просте питання: звідки гроші, Валерій Федорович? Валерій Федорович не зможе своєї офіційної зарплати, своїх офіційних доходів пояснити, звідки в нього це все, звідки такі гроші. Відповідно, постане питання, що є якась команда. Є команда спонсорів. Тоді виникне питання, а хто ці люди? І отут може бути халепа. Бо при Зеленському в якості президента <clears throat> великий капітал навряд чи захоче засвітитися і сказати, що вони підтримують Залужного, а не Зеленського. Це може <clears throat> мати на них руйнівний вплив. Другий момент. Це можуть бути люди доволі зашкварені. Тобто, ну, наприклад, це закордонні якісь олігархи, які повтікали, закордонний капітал. Це ще більший зашквар. Сказати Залужному, що він співфінансується якимись людьми, які перебувають, наприклад, в бігах і не є в Україні. А якщо це в Україні, то ми вже з вами обговорили, який ризик у цих людей. І прямо виступати вони за Залужного не будуть. Хто може реально, тепер момент номер два, а хто може реально офіційно підтримати Залужного? Тут кандидатів два. Перший – це Порошенко. В нього є офіційні доходи, в нього цих грошей немало, <clears throat> в нього є досвід, в нього є юристи, в нього є штаби, в нього є все. Вся інфраструктура під президентські вибори. Але сам Порошенко не може балотуватися в президенти поки що. І отака комбінація Залужний-Порошенко може доволі гарно зіграти, бо у Порошенка рейтинг є серед українців. Це об'єктивно так. Люди, які голосували за Порошенка в 2019 році, вони і голосуватимуть за Порошенка. Я не думаю, що їх позиція змінилася. Багато людей, які відійшли від Зеленського, будуть шукати, за кого проголосувати. Частина цих людей згадає, що вони і не були проти Порошенка, але вірили Зеленському і можуть проголосувати за Порошенка. А частина цих людей будуть просто проголосувати проти Зеленського і будуть кидати туди, де максимальна концентрація антизеленського сила. А це може бути якраз саме Порошенко. Друга можливість колаборації – це Тимошенко Залужний. Тут трішечки історія складніша, хоча вона може зіграти найкраще, бо все-таки чоловік-жінка, вони приблизно однакового віку. Тимошенко балотуватись на посаду президента може, тому вона з кращою мотивацією буде вкладатися в передвиборчу гонку, тому що вона вкладається в себе, а не в Залужного. Бо в ситуації Порошенко Залужний, Порошенко змушений вкладатися в президента Залужного, а це така собі історія. Тебе завтра прокинуть і все, йди гуляй лісом. У Порошенка було таке не один раз. А от пара Тимошенко плюс Залужний це може зіграти. Бо з одного боку військові, це Залужний, з іншого боку рейтинг Залужного, який не який, ну там відсотків 5-10 є. І Тимошенко, яка може відверто висловлюватись і відверто говорити все, що вона думає, якщо президентські вибори будуть запущені. І от така конфігурація мені видається найбільш придатною, прийнятною. Ну, а Залужний може бути головою Верховної Ради. Він у нас юрист, він у нас і доктор філософії з права, тому в цілому отака комбінація може бути. Що ви про це все думаєте, про отакий крок Залужного, напишіть в коментарях. І як вам здається, чи буде Залужний йти сам, чи буде він йти в якійсь конфігурації, і що це може бути за конфігурація? Свою думку я вам висловив.